Ми можемо домовитися про перемир'я з Росією, але ми точно знаємо, що вона ніколи не буде його виконувати. Для цього є абсолютно чітке пояснення, оскільки е, вони використовують всі наявні інструменти для того, щоб досягнути своїх політичних цілей. І, звичайно, можуть гратися в перемир'я, хоча ми бачили і так зване тридцятиденне перемир'я, воно не було ну, фактично дотримано Російською Федерацією, і їх власне тридцятигодинне перемир'я не було виконано. Я абсолютно впевнений, що і це триденне перемир'я, воно точно не буде перемир'ям. Причина для цього перемир'я, звичайно, що це необхідність забезпечити безпеку на параді перемоги, так званої. Ми бачили вже там список лідерів, які зголосилися приїхати і бути на Червоній площі. Другий, мені здається, більш важливий фактор – це фактично намагання гратися з Трампом, бо, в принципі, Путін має показувати своє бажання завершити цю війну. Звичайно, у нього такого бажання насправді немає, але він має вдавати, що в нього таке бажання є, щоб чекати від Дональда Трампа якихось подальших поступок. Ну і, знаєте, якщо б насправді хоча б раз було б таке перемир'я, коли б жодного не було пострілу, то Путіну було б надзвичайно складно відновити бойові дії. Бо тоді, звичайно, на нього би здійснювався тиск світової спільноти, передусім американців, бо тоді б він порушив цю тишу. А оскільки ця тиша ніколи не наставала, то можна, ну, казати, ну, дивіться, хоча б так добре, що не обстрілюють по, по всій лінії фронту, по глибину в тилу українського. І, значить, це означає, що, можливо, треба допрацювати якісь протоколи, якісь модальності, це дуже таке улюблене слово Путіна і його команди, і тоді можна досягнути миру. Тобто, в принципі, Путін грається з Трампом, ну і, звичайно, що вирішує свої максималістські політичні цілі по відношенню до України.